Наш ЖК "Сімейна фортеця". Вже трошки років йому. Колись таке благоустрій робили. Непогано дивиться. Вже все позаростало так файно.
Краса.
Файно, ну.
Олександр, у вас краса. Ви в раю.
<laughs> Да-да. Ось так тут ходимо. Дивимось. О, оці дерева як називаються, Сань? Андрій каже, що оці пізно розцвітають.
Рубіні. Чому вони пізно?
Пізно, да?
На всіх деревах є листя, на цих немає.
Що, граємо, хлопці?
Давай. 3 на 3.
3 на 3?
Ми троє проти вас.
Та що ви нас зробите тільки так? Сімейна.